Вітаю! У цьому випуску мова піде про дітей, які зникли на тимчасово окупованих територіях. Про них довгий час не було майже жодної інформації. Однак, як показує досвід служби розшуку дітей, навіть у таких складних ситуаціях завдяки вашій небайдужості та уважності вдається отримати важливу інформацію, встановити місце знаходження зниклої дитини та, зрештою, почати процес її повернення в Україну. Тож, будь ласка, подивіться уважно на фото цих дітей. Це брат та сестра Нарбекови, тринадцятирічна Єва та одинадцятирічний Микита. Вони зникли безвісти у січні дві тисячі двадцять третього року в окупованій Голій Пристані Херсонської області. І з того часу про них нічого не відомо. Звісно, на жаль, не виключено, що Єву та Микиту могли примусово вивезти до Росії. Однак це поки лише припущення, і діти можуть досі перебувати на непідконтрольній Україні території. Тож я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо уважними я прошу бути жителів тимчасово окупованої частини Херсонської області, зокрема Голої Пристані, де жили Єва та Микита. Подивіться, будь ласка, на фото брата та сестри Нарбекових. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Якщо ж немає можливості телефонувати, ви можете написати у Facebook чи Instagram служби розшуку дітей «Магнолія». Будь-яка, навіть найменша інформація є важливою і може стати вирішальною у розшуку. Також тривають пошуки десятирічного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, чотирнадцятого року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада двадцять другого року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив впродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до двадцять першого року повністю зі мною, до літа двадцять першого року. З літа двадцять першого року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюсь, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але наразі це лише припущення і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому десять років, на зріст приблизно сто тридцять сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся та темні очі. Також я дуже прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей і подивитися уважно на фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Якщо у вас є інформація про когось із них, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.